Трапилась ця пригода у передвеликодній вечір. Маленька Катруся сиділа на лавочці біля хати і розписувала яєчка. Кошик для освячення уже був готовий. Все Катруся туди поклала: і пасочку, яку спекла їй мама, і ковбаску, масло, шматочок шиночки, прикрасила все зеленню та квітами. Тільки писаночок не вистачало. От тепер сиділа, розклавши пензлики та фарби на лавці, і виводила дивні візерунки. Завтра зранку вона з батьками понесе найкращий кошичок у церкву, щоб освятити його. Катруся дуже старалася, виводячи візерунки на яєчку, і не помітила, що писаночка, яку вона щойно розписала і поклала на лавку, помаленьку скотилася по лавці і упала в траву, а потім покотилася далі до грибочка. Катруся розписала усі свої яєчка та й пішла до хати і не помітила, що одного немає. Котилася, котилась писаночка та й прикотилася до будки, де жив песик сірий, та й стук до його стінки. Сірий налякано вискочив, дивиться, що перед його будкою лежить щось маленьке, кругле, кольорове.
Кістку господар кинув, чи що? Га-га!
Понюхав.
Ні, м'ясом не пахне. Я такого запаху ще не знаю. Напевно, камінчик. Тільки дуже дивний якийсь, кольоровий. Га! Нащо мені тут камінець біля будки? Відкочу його до кота Мицика. Нехай він морочиться. Гав, гав.
Так він і зробив, а кіт Мацик мирно спав, скрутившись клубочком біля хати, і сниться йому мишка, ніби він грається з нею, а вона від нього тікає. Раптом чує, щось муляє йому в лапку. Прокинувся Мацик і бачить, що біля лапки яєчко лежить. Та якесь воно дуже кольорове, такого ще не бачив.
Мяу! Що мені з ним робити? Може, погратись? Мишки ж немає. Пограюсь яєчком. Мяу.
І почав кіт лапками котати яєчко. Туди-сюди, туди-сюди, наче з мишкою грається. Та скоро йому ця гра набридла.
Няу, няу. Ні, таки мишка краще. Вона жива, тікає так цікаво. А тут, няу, лише котиться. Піду, мабуть, мишку пошукаю. Няу. А яєчко до курей віднесу. Няу. Напевно, вона його загубила. Няу.
Прикотив до курочок писанку.
Няу. Ось, тримайте, кури, це ви його десь загубили. Няу.
Розквокталися кури.
Ко-ко-ко-ко. Ко-ко-ко-ко-ко.
Позбігалися дивитися, що ж це таке котик приніс. Якесь воно мальоване, чудне.
Кукаріку!
Це твоє, Рябенька,
сказав упевнено півень.
Ти також наче розмальована. Бери і висиджуй.
Так, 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 це твоє, твоє.
Так.
Заквоктали кури. Ну що ж робити Рябенькій? Сіла на яєчко, сидить, сидить, а воно холодне. До опівночі сиділа, а кури тільки запитують:
Ну що там, що там? Зігрілося?
Що там? Що там?
Буде з нього курчатко?
Так і просиділи кури над яєчком і очей не стулили. А вранці почули дзвін великодніх дзвонів у церкві. Про початок великого свята звіщали і людей до церкви на освячення закликали.
Великдень, Великдень, Великдень!
Загуло на подвір'ї, і тепер усі здогадалися, що то було за яєчко. І песик сірий, і кіт Мацик, і курочки з півнем. Зібралися всі біля пороги хати з писаночкою, чекали свою господиню, яка завжди годувала і доглядала їх.
І коли Катруся з батьками виходила з кошиком, щоб піти до церкви, урочисто віддали їй мальоване яєчко.
Дякую, мої любі. Саме цієї писаночки мені і не вистачало. Я шукала її увесь ранок. Тепер я освячу у церкві її і поділю між вами. Ви її врятували.
Катруся поклала писанку в кошик і понесла до церкви. А після освячення усі мешканці двору скуштували освячену писанку, яку вони врятували, і були від цього дуже раді, горді та щасливі на нашій вільній Україні.